Дуже часто в садах є така проблема. Людина купила якийсь супер бонсай, проходить кілька років, цей бонсай не обрізається і, відповідно, потім заростає, стає кущем. І для цього треба робити оновлення, і недалеко не всі знають. Я зараз спробую показати, яким чином ми в розсаднику це робимо. Ми це робимо кожен рік з більшості рослин, тому що рослини ростуть, рослини змінюються, це живі організми, відповідно, потрібно регулярно за ними доглядати і зайве вирізати, дещо прочищати і так далі. Для цього потрібно знати певні принципи. Ось. З чого я починаю зазвичай роботу з такими рослинами? Це з огляду. Тобто я оглядаю зі всіх сторін, дивлюся, наскільки воно загущене, наскільки рослина є повною, що є хворе, що не хворе, тому що перш за все видаляється те, що є хворе. В даному випадку пошкоджень немає, всі повністю гілки живі, всі бруньки живі, зауважень якби по здоров'ю немає. Тому, власне, перший етап ми проходимо і рослина отримує зарах. Другий етап — дивлюся, де найбільше є загущення, яке потрібно прорідити. І починаю, власне, з найбільш критичних моментів, там, де є аж дуже багато гілок, там, де є, власне, гілка одна біля одної. При цьому стараюся не понижувати рівень рослини, тобто, щоб той максимальний рівень, який є по висоті і по ширині, залишався такий самий і після обрізки. Бачу, що тут, наприклад, є занадто багато гілок, відповідно, теоретично можна дещо вирізати. Тобто можна застосовувати два методи. Можна забирати повністю всю гілку, або можна зменшувати об'єм гілки, таким чином далі продовжувати життя рослини. В даному випадку тут аж занадто багато всього є, тому, відповідно, я приймаю рішення вирізати деякі гілки і починаю поступово вирізати їх. Я теж розумію, що в даному випадку для багатьох людей це може бути дуже дивним, але краще часами вирізати, щоб рослина ставала естетичнішою. Буде більше повітря. Так.
Що тут ще можна вирізати? Отут, наприклад, є забагато гілок, відповідно, я так само тут врізаю. Там, де є забагато, краще вирізати, щоб рослина мала чим дихати. Ще один варіант – це видаляти, якщо є шапка в бонсаї, можна видаляти одну з гілок і таким чином якби зменшувати шапку саму, але водночас робити її більш компактнішою. Наприклад, отут можна виділити, от є шапка з двох частин складається, я можу видалити або одну, або другу, і відповідно залишити тільки одну з них. Так вона візуально зменшиться, але зате буде більш компактною. І з іншого боку появиться простір, тому що нам в бонсаях важливо так само простір, який займає певні гілки. Тому, відповідно, оскільки ця гілка більше йде сюди, а тут багато всього, тут менше всього, я, наприклад, мабуть, це видалю і залишу ось таку гілочку. Щоб ця гілка не дотикалася до цієї, я, відповідно, зроблю приблизно подібну операцію з тої сторони. Тобто я видаляю одну частину шапочки з тої сторони і таким чином якби програмую, щоб рослина росла в цю сторону більше. Тобто, бачите, я видалив звідси, тому що я розумію, що тут буде наростати. Тому, власне, тепер ця гілка буде сюди наростати. Обов'язково, що потрібно зробити, це видаляти так звані, це я називаю соплі, ті гілки, які ростуть вниз або які похилилися. Це я стараюся робити у всіх випадках, тому що це насправді негарно виглядає, коли пагони починають рости не вгору, а власне рости вниз. Тому такі речі я... Ну і само собою, де я знаходжу пеньки з минулих років чи з цього року, це все я так само видаляю, зачищаю, щоб потім другий раз не підходити. Тут зайве. І тут так само бачу, що ця занадто велика шапка, відповідно, вона доторкається до цієї, тому я цілу гілку, не цілу гілку, а частину, власне, цієї шапки просто видаляю з тої сторони, де має бути простір. Так само важливо, в соснах дуже часто є малесенькі, малесенькі брунючки внизу. Вони не розвиваються, тому що завжди розвивається верхня брунька. Але оскільки зараз цей пагін є досить сильний, я можу отут видалити, ось тут, і таким чином стимулювати розвиток цих менших. І відповідно, вони підуть сюди. Ту саму операцію я роблю і тут. Отут ця трошки вистрілила, ця вистрілила, відповідно, я можу тут забрати їх І залишаються малесенькі бруньки, відповідно, вони будуть розвиватися. Тільки важливо в соснах обрізати з врахуванням, що мають бути бруньки. Якщо немає бруньок, то така гілка стає потім черговим пеньком. Вона не розвивається. Тому завжди звертайте увагу, де є брунечки. Ось. Бачите, я пообрізав частину пагонів, і, відповідно, тепер саме ця шапочка є набагато компактнішою. Тепер приступаємо до цієї великої шапки. Обрізаю всі маленькі бруньки з боків. Дивлюся, куди нам, яким чином її зменшити. Хоча вона, в принципі, сама по собі красива. Я не знаю, чи її десь варто, можливо, трошки в бік збоку позабирати, щоб вона не заходила на бічні пагони. І стимулювати її більше розвиватися в цю сторону. Ось. Плюс-мінус я вже тут зробив. Тепер беру за верх. Так само забираю нижні бруньки, тому що вони нам не потрібні. Нам потрібно, щоб у нас красиво розвивалася шапка в сторони. І беруся за цю. Тут так само та сама ситуація. Одна гілка дуже має велику перевагу в бік. Відповідно, краще я її заберу повністю. Цілу гілку забрав. Цій гілці, до речі, було приблизно 4 роки. Ось. І дивлюся так само тут, чи тут ще щось зробити. Краще робити плоскі шапки, тому я потім ще пройдуся, позрізаю верхівки самих бруньок. Тепер тут дивимося. Тут теж дуже багато є всього намішано. І цілком може бути, що я ще тут одну гілку, або навіть і дві гілки повністю заберу. Мушу, правда, визначитися, яку залишити, яка... Напевно, що я оцю гілку велику заберу і лишу оцю гілку, щоб вона свобідно тепер гарно розвивалася. Мабуть, що так і зроблю. Зараз ще перегляну уважно. Бонсай – це завжди творчість і вибір, що залишити, що забрати. І, мабуть, все-таки я заберу оцю, тому що тут лишиться значно більше простору. Оцій гілці, якщо брати від розгалуження, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 років. Так. Тут.
Деякі пагони забираю, щоб маленькі бруньки пішли в ріст, щоб дати їм простір для росту. Це така навіть часами косметична робота. Важливо розуміти, в яку сторону повинна рослина і кожна шапка розвиватися. Тоді набагато, якщо ми це уявляємо, набагато легше, робити такі обрізки. Можливо, тут. Приблизно робота з одним таким бонсаєм у мене займає десь зазвичай 15-20 хвилин, плюс-мінус, якщо так дуже чітко все робити. При цьому кожна рослина залишається індивідуальною. Тобто, якщо б хтось прийшов тут, інша людина замість мене, то цей кущ після такої обрізки буде виглядати зовсім інше, ніж виглядає після моєї обрізки. Тому що кожна така обрізка творча — це є індивідуальна робота. Тут немає однозначних якби рішень. Кожен по-своєму вирішує, що залишати, а що обрізати. Тепер я, коли пройшовся плюс-мінус, вже вичистив від зайвих гілок, від зайвих пагонів всіх бічних. Тепер я роблю такий огляд, дивлюся, чи ще щось залишилося, чи ще щось можна забрати, чи цього року достатньо вже обрізав і рослина тепер може цілий рік рости. І після того я проводжу обрізку бруньок, обрізку свічок. В даному випадку вони ще не дуже сильно вистрілили, але щоб другий раз не підходити, я все одно це зроблю. Тобто я обрізаю ті бруньки, які вже вистрілили, для того, щоб було більш-менш плоска шапка. О, тут можна ще вирізати, наприклад, певні бруньки, і там нижні бруньки стануть розвиватися. Тут обрізати. Я тут легенько обрізаю, тому що прирости не є великими, тому, відповідно, шапки, тому якщо би раптом ще аж занадто сильно вистрілило, то я ще раз підійду протягом сезону, наприклад, через тиждень часу, ще раз перегляну, чи не потрібно зробити тут додаткової корекції по свічках.
Такі обрізки бажано робити з рослинами кожного року. Тому що якщо ми пропускаємо, ми певним чином шкодимо рослині, вона заростає, потім набагато важче відновлювати. Тому легше прийти за один раз, кожного року виділити на бонсай 15 хвилин, ніж потім його реанімувати кілька років. Бо наслідки можуть бути такі, якщо не обрізати вчасно, що потім реанімація кілька років займає. Відновлення, по суті, перерізка так звана цих рослин. Ось. Ну, тепер вже можна навіть сказати, що тепер вже готово. Ось, і був лахматий і загущений, а став ось такий знов красунчик-бонсайчик. І це, по суті, з більшості наших рослин потрібно робити кожен рік.